Жовтневі матчі збірної України, звичайно, потішили більше за вересневі. Ще пак, зараз набрали чотири залікових пункти з шести, а ще місяць тому <laughs> цілий нуль. Це подкаст UA-Футбол Talk, мене звати Влад Петрушевський. Разом зі мною сьогодні на зв'язку колеги та журналісти сайту Леон Вургафт, Роман Синчук і Влад Личик. Ми говоримо про перемогу над грузинами і нічию із чехами. Поїхали! Своїми враженнями поділиться оглядач серії А на сайті UA-Футбол Леон Вургафт.
У жовтневих матчах Ліги націй збірна України додала в порівнянні з вересневими, додала доволі суттєво, особливо в першому матчі проти Грузії. Перш за все, у бажанні, у банальному бажанні, якого ми у вересні не бачили, у жовтні нарешті підопічні Сергія Реброва зрозуміли, що вони в критичному стані, що вони сягнули дна і потрібно боротися і вигризати. І боролися, і вигризли чотири очки у двох матчах, що дуже непоганий результат. Крім цього, сам Ребров зрозумів, що помилявся у вересні, помилявся до того, і почав потихеньку відходити від свого іспанського футболу, від коротких розіграшів м'ячів. Ще не повністю, але вже відходить, вже можна казати таку статистику, що Анатолій Трубін, воротар, у вересні у двох матчах віддав загалом сімнадцять довгих передач, а тут віддав сімнадцять в одному матчі проти Грузії. А в матчі проти Чехії ще тринадцять. І володіння м'ячем проти Грузії сягнуло лише сорок одного відсотка, і за останні роки такі малі відсотки Україна показувала лише проти грандів – німців, французів, іспанців. В матчах проти команд свого рівня та нижчого навіть близько не було таких поганих, скажімо, поганих у лапках відсотків володіння м'ячем. І це пішло на користь, оскільки Грузія також не володіла м'ячем п'ятдесят дев'ять відсотків часу майже проти нікого останніми роками, крім Кіпру та Гібралтару. І тому Україна змусила грати Грузію не в свій футбол з м'ячем, і це пішло на користь. Загалом гра підопічних Реброва стала швидшою, швидший вихід з оборони, більш вертикальний, і це більше пасує стилю гравців, стилю збірної, і це принесло їй більшу користь. Особливо в матчі проти збірної Грузії. Позитив також в нових тактичних нюансах від Реброва. Його звинувачували в тому, що він занадто консервативний, нічого не намагається вигадувати. Звинувачували в тому, що залишає опорника у схемі чотири один чотири один, останнього опорника на поталу суперника, а перш, та як і першого форварда, в цих матчах жовтневих І форварду, і опорнику допомагали. Зазвичай Шапаренко знаходився близько і до Степаненка, і до Калюжного, і допомагав розігрувати, навіть показував руками, де розташовуватися. Також Судаков грав відносно близько, значно ближче, ніж у вересні. Судаков також встигав допомагати Михайлу Мудрику на фланзі. Георгій дуже часто опинявся на позиції лівого вінгера, а Мудрик відправлявся тоді в центр на позицію десятки практично. Цим вони приголомшували суперників, і з цього також вийшов гол. Тож такі тактичні нюанси дуже корисні і е, принесли непогані дивіденди. Як і кадрові нюанси, Ребров нарешті припинив консервативно ставити на поле і викликати до збірної гравців лише окремих клубів, гравців лише за е, деяким статусом. Е, почав брати молодь, е, Калюжний, Таловеров, Назаренко, Гуцуляк. Ці хлопці дебютували або дебютували в офіційних матчах, або дебютували в офіційних матчах у стартовому складі. Всі відіграли добре, всі дуже сподобалися, всі намагалися і викладалися на повну. І всі принесли стабільність, перш за все, обороні. Можна порівняти навіть того ж Калюжного з Тарасом Степаненком. Калюжний в матчі проти Грузії брав участь у сімнадцяти двобоях та одинадцяти спробах відбору м'яча. Степаненко в матчі проти Чехії за шістдесят чотири хвилини брав участь в чотирьох двобоях і в двох спробах відбору м'яча. А Калюжний, коли замінив його проти Чехії, встиг взяти участь за двадцять шість хвилин, плюс додатковий час у дев'яти двобоях. Тобто контраст разючий. І загалом можна сказати, що в обороні збірна України покращилася і забагато не дозволяла. Разом з тим вади, звісно, були і чимало. В атаці не вдавалося організовувати багато безпосередньо у штрафному майданчику, іноді туди підключалися і Шапаренко, і Судаков, але дуже нечасто, і тому креативу не вистачало. Також було чимало помилок у центрі поля під час розвитку атак, атак, які виглядали дуже перспективними. Ще не вистачає награності, не вистачає точності, не вистачає думки. В обороні теж помилялася збірна, коли намагалися виходити через короткий пас, це ще потрібно від цього відходити. Також можна відзначити погану останню чверть матчу проти Грузії. Після шістдесятої хвилини рахунок ударів по воротах був сім нуль на користь грузинів, і це красномовний показник, який відображає те, що було відбувалося на полі. Також перші півгодини проти Чехії були дуже складними, невдалими, в якій збірна України не трималася як слід під пресингом, пропустила, могла пропустити ще і виглядала нервовою і, можна навіть сказати, розібрана. Але потім вона прийшла до тями, коли чехи відпустили пресинг, Українці прийшли до тями і спромоглися дещо організувати і дещо вирівняти гру. Загалом, якщо підсумувати, є позитив, є покращення і в тактиці, і в стилі, і в кадрових питаннях. Але все ще є чимало проблем. Рівень загалом залишається не дуже високим, реалізація залишається невисокою, точність залишається невисокою. Є ще багато над чим працювати. У листопаді все може повернутися як і в бік матчу проти Грузії, так і в бік е, матчів вересневих. Як буде, побачимо.
Де позитив, там зазвичай Роман Синчук, наш оглядач примери про вересневі поєдинки збірної.
Отже, жовтневий збір збірної України, матчі проти Грузії та Чехії. Е, по-перше, що хотілося б сказати, наскільки ж сильно міняє враження від того, що відбувається, рахунок на табло. Так? В вересні місяці ми мали ситуацію, коли там Циганков в порожні ворота бив албанцям, захисник вибив, ми програли. Тут ми маємо історію, коли грузини забили на останніх хвилинах, ВАР, ВАР гол відмінив, Україна перемогла. В матчі з чехами нам допоміг рефері, який поставив сумнівний пенальті там в боротьбі і все таке. Ось. Тобто такі от мікроепізоди, які десь на одну сторону вирішуються, десь на іншу, але наскільки ж вони міняють загальне сприйняття. Валерій Лобановський був абсолютно правим, коли говорив, що головний в футболі рахунок на табло, з цим досі не посперечаєшся. Стосовно, власне, гри збірної України, що хотілося б відзначити. Ребров на цьому зборі змінив дуже багато в матчі з Грузією. Він показав збірну України, яка грає в такий старосвітський футбол, який Україна грала ще за Фоменка, за Блохіна, коли ми віддавали м'яч, віддавали територію, всім складом оборонялися, а попереду розраховували на те, що хтось із атакуючих футболістів щось індивідуально придумає. Спрацювало. Мудрика вийшло, от, стандартний прийом Коноплянки вийшов Мудрика, він забив гол, вся, вся інша команда відстояла в обороні. Сенсацією став Іван Калюжний, який вийшов на позицію опорного півзахисника і зіграв так, як в кращі роки грав Андрій Гусін. Потім говорили, це така реінкарнація з минулого. Реінкарнація насправді не лише Калюжна, а й вся збірна, яка, як вона грала в тому матчі. Дуже цікаво, чи буде надалі це пропонувати Сергій Ребров, оскільки е, з часів десь так приходу Шевченка після Євро двадцять шістнадцять Україна намагалася зовсім інший футбол грати з м'ячем, там в пас, низом і так далі. Е, до речі, абсолютно не критикую Реброва за цей експеримент, оскільки ну, перестали виходити ось ці паси низом, це комбінаційна гра відтоді, як е, пішла на спад кар'єра Маліновського, Зінченка, Ярмоленка зрештою. Е, і, можливо, цей відхід від стандарту, він ну, і принесе нам якісь нові результати, нові звершення цій команді.
Та щодо матчу Чехії, це була більш класична збірна Реброва. На це вказувало і те, що Калюжний залишився на лаві запасних, натомість вийшов Тарас Степаненко. Але, але разом з тим, що залишилося від матчу з грузинами, це бойовитість. Збірна України зробила в матчі з чехами сімнадцять відбирань м'яча проти одинадцяти в Чехії. Збірна України зробила двадцять три спроби відбору при чотирнадцяти в збірної Чехії. Тобто це була дуже агресивна гра. І такий футбол хочеться бачити від нашої команди, оскільки от саме за нестачу бажання, саме за нестачу якогось ентузіазму на футбольному полі найбільше критикували команду в вересні. Е, стосовно індивідуальностей, новачки Калюжного ми вже розхвалили, по ділу розхвалили. Якщо збірна збирається далі грати без м'яча і багато оборонятися, то це саме та людина, яка потрібна. При всій повазі до Володимира Бражка, наразі він не є опорним півзахисником. Опорний від слова опора. Опор, Бражко ніякої опори не дає, з ним будь-яка команда, що Динамо, що збірна, пропускає по два м'ячі. Це мінімум два м'ячі. Показує практика в Лізі Європи, буває більше. Чому так? Ну, наразі він просто як глибинний плеймейкер а-ля Сергій Рибалка свого часу в київському «Динамо». Йому потрібно працювати над оборонними скілами, тут це абсолютно не секрет. Калюжний зовсім іншого плану футболіст, який відбирає і дає цю опору, яка потрібна команді, яка хоче здобувати результат один нуль. От це от те, що потрібно. Так, другий кандидат на відкриття циклу – це Макс Таловєров, центральний захисник із Австрії, з Ласку, який приїхав сюди, який показав, що даремно його критикували, і в парі з Іллею Забарним він виглядає набагато органічніше, ніж Микола Матвієнко. Чому? Ну, скажу таку дуже банальну річ, сто дев'яносто шість сантиметрів має Максим Таловєров і сто вісімдесят два Микола Матвієнко. Для центрального захисника це важливо, оскільки ми всі бачимо, які форварди зараз в моді, а це такі форварди, як Артем Довбик, наприклад, так? Яким треба дуже-дуже багато фізично працювати. Матвієнко десь не витримає, Таловєрову це значно простіше. Олексій Гуцуляк виходив праворуч вимушено через травми Ярмоленка і Циганкова. Багато працював, не випадав, але й не створював. Працювати і створювати, як показує практика, зовсім різні речі. Сподобався Михайло Мудрик, який вирішив один гол, який вирішив один матч, який дуже активним був у другому, але разом з тим стандартна для Міші неефективність, вона залишається. Не факт, що він взагалі поборе коли-небудь цю проблему, але принаймні його старання сподобалося. Судаков і Шапаренко, ймовірно, можна краще. Трубін красень просто, кілька таких сейвів видав, що ти розумієш, чому Лунін навіть не приїхав з Реалу, тому що йому тут нема що робити. Щодо Артема Довбика, не вперше вже враження, видав вже під сорок матчів за збірну України, але Є таке відчуття, що це він щоразу грає перший. Чи то він не розуміє партнерів, чи партнери його. Це потрібно покращити, оскільки в клубах в нього абсолютно інша ситуація, що в Дніпрі, що в Жироні, що зараз в Ромі. Партнери знаходять Артема, він забиває голи. В збірній України його чомусь не знаходять. Чи він не туди відкривається, чи партнери не туди дають, ну це потрібно прокомунікувати якось. І якщо не Ребров, то між всередині команди це все якось вирішити це питання. Е, Жовтневий збір показав, що у збірної України, в принципі, є можливість додавати. Вона довіряє своєму тренеру. Говорили дуже багато про відставку Реброва, але послухайте, ну якщо тренер здатен вивести команду з психологічної ями і вона знову починає боротися, ну то тоді про яку відставку взагалі може бути мова? Віллі Саньоль на чолі Грузії програв сім з перших дев'яти поєдинків. Те, що не виграли в Чехії, це абсолютно не катастрофа. Послухайте, збірна Чехії історично набагато сильніша за Україну. Вона досягала таких результатів і мала такі склади, про які наші лише мріяти можуть. Ось. І те, що це один-один з чехами, я не вважаю це взагалі жодної проблеми. Це почесна нічия. Дві рівні команди зустрілися, зіграли в нічию, все, все добре. Стосовно турнірного таблиці, турнірного становища в групі, ймовірно, перше місце вже втрачено, оскільки подалі в Чехію два матчі з грузинами і албанцями, і дуже не схоже на те, що команда Івана Гашека там буде втрачати очки. Стосовно наших, у нас теж матчі з Грузією та Албанією, і е, хотілося б в цих матчах, щоб наші теж не втрачали очки, оскільки це якраз, на відміну від Чехії, суперники, яких потрібно перемагати, яких ця команда може перемагати. Е, оптимістично, скажете ви, я тут наговорив, е, ну так, зрештою, оптимізму набагато більше, ніж песимізму. Щодо песимізму, якщо вже вам так крутить щось, <laughs> як в нас люблять е, люди послухати ще й покрити критику, так, е, то, ну, найперше, е, стосовно цієї збірної, щоб, що от побачили, так, нервозності трошки багато. Нервів багато при простих вибиваннях, при простих якихось таких моментах. Подачі в штрафний майданчик, там одразу десь м'яч метушиться, всі, всі не знають, хто куди вибиває, що куди робити. Так складно, це воно все так нагадало двотисячні роки, коли ось схожі, в схожій, в схожому стилі ми дуже часто очки втрачали в цій всій метушні, в цьому всьому шумі гамі біля, біля власних воріт. Якось більше хотілося би е, спокою, так, зважаючи на те, що в нас тепер є захисники, які там от, Забарний в А П Л дуже хорошу пресу має. Заспокоїтися трішки потрібно збірній України, і я думаю, що все буде ще краще. А на даний момент ми просто в цьому жовтневому зборі підтвердили своє реноме середняка європейського футболу, з чим, в принципі, всіх і вітаю.
Влад Личик здатен побачити прогрес збірної України під іншим кутом, адже він оглядає У П Л у нас і бачив Калюжного в роботі ще до того, як це стало мейнстрімом.
Знову маємо ментальний дисонанс та відчуття дежавю. Можливо, цього разу трішки іншого характеру, але суть та ж. Ну знову приходиться аналізувати те, чого за фактом та по суті немає. Окей, окей. Не будемо занадто категоричними. Справедливості заради, жовтневий цикл вдався нам значно. Ні-ні-ні, не так. Тотальніше краще, ніж вересневий. Головне, що можна відзначити, це те, що з'явилась певна структура та організація гри в обороні. Ну, як мінімум, ми стали значно менше допускати розривів та вільних зон за власними спинами. Бо в першу чергу якраз за цей компонент, тобто його відсутність, і покарали нас албанці та чехи під час вересневих матчів. Однак загалом ж таке враження, що ці чотири очки були здобуті не завдяки, а якраз всупереч. У грі з грузинами Віллі Саньоля долю поєдинку вирішила індивідуальна майстерність Мудрика. Ця ж майстерність цього ж Мудрика могла й допомогти нам у двобої з чехами, якби Шапаренко відверто не запоров вбивчу нагоду. З тими ж підопічними Івана Гашека вдалий збіг обставин та пресинг Коноплі принесли нам якраз пенальті, який врятував нічию. Проте на цьому все. Так, безумовно, вже немає чіткого негативу до першої команди країни, як це було у вересні. Критикувати не хочеться, проте водночас і хвалити особливо немає за що. Незрозумілий післясмак. Ну не викликає емоцій ця збірна, от їх просто-напросто немає, втомилися вже всі відверто. Так як ще декілька років назад ми обігрували Португалію у кваліфікації, а одній восьмій Євро перегравали шведів. А зараз, ну, рядова нічия з чехами. Проте саме страшне в цьому всьому, навіть при всій повазі до наших опонентів, для, в лапках, найсильнішого покоління в історії української збірної такі виступи та результати, які забезпечують ці самі виступи, стали вже якоюсь закономірністю, буденністю та взагалі навіть нормою. От реально, якщо подивитися локально на ці два жовтневі поєдинки, ну наче все більш-менш нормально. Але глобально, глобально то катастрофа ж. Ми останні у групі дивізіону Б. Так, з крепкими командами, але з середняками за рівнем європейських збірних. Синьо-жовті зараз стоять практично на виліт у дивізіон С. Звичайно, ще є шанси все виправити, хоча не так, зменшити розчарування. Однак знову хочеться повернутися до думки з минулого подкасту, що збірна Шевченко ментально була ближчою до умовної Португалії, збірна Петракова до Шотландії, а збірна Реброва, ну по факту, до дивізіону С Ліги націй. Дуже сумно це все, дуже. От загалом, якщо все ж таки розбивати гру наших збірних на категорії, то з позитиву можна однозначно виділити дебют Калюжного. Для Івана це, скоріш за все, пік його професійної кар'єри. Навряд чи це взагалі колись би сталося, якби не ціла низка певних обставин та подій. Однак, ну, буде що розповісти внукам. Та і сам хавбек Олександрії не загубився та приніс користь збірній. Молодець. З негативу Вся та ж невизначеність. Хоча раніше була просто безнадія, а от зараз вона змінилась на абсолютну невизначеність та турбулентність. Чи може ще якось виправити дану ситуацію, чи чимось здивувати українських вболівальників нинішній коуч? Питання велике, відкрите та важке. Знову ж таки, як вже було сказано вище, якщо дивитись на результати, то вони розчаровують об'єктивно. Якщо ж звертати увагу на гру, то питання нікуди не звикло, не зникло ще з вирішальних матчів плей-офф минулої Ліги націй. Як і в що ми хочемо грати? Яка ключова ідея, концепція чи парадигма? Відповідей нема. Відчуття, що кожен збірник грає у щось своє. Десь виходить щось, десь не клеїться ні від слова зовсім. І саме прикре у цьому всьому, що якби кожен з нас не, як би кожен з нас не обирав собі жертву для хейту серед українських футболістів, певний клас в них є, це точно, но не грала б велика кількість з них у європейських клубах, далеко не останньої величини. Друге питання, що в команду цих індивідуалістів збити ну ніяк не виходить. Хто у цьому винен, нехай вже кожен вирішить для себе сам. Бо вже сказано було на цю тематику дуже-дуже багато. З третього боку, ви можете сказати, ну, чотири очки з шести досить пристойний результат. Але ми можемо більше, ну точно можемо більше, ну не повинні ми страждати з командами рівня Чехії, Албанії, Грузії, Румунії і так далі. Давайте ж мати повагу до самих себе. Не мусить це набувати тенденційного характеру. Ми не маємо до цього звикати. Ми можемо краще, значно краще. Чесно, гарячкувати вже не хочеться, правда, емоцій не залишилось. Треба вже дотягнути до кінця на старому багажі і закінчити цей листопадній цикл. І з холодною головою приймати фундаментальні рішення. Ще раз, саме фундаментальні. Бо зміни не те, що напросилися, їх потрібно було робити ще на позавчора, як то кажуть. А поки емоційне спустошення залишається збірна Сергія Реброва. Здається, що всі мучать один одного. По крайній мірі, втомились це точно.
Це був подкаст UA-Футбол Talk. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки, питання – це все за замовчуванням. А, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся чимось типу Apple подкастів, то там не забувайте, що можна протиснути п'ять зірочок, залишити відгук і все таке. Нагадуємо, що ваша невипита вранці чашка кави здатна перетворитися на допомогу Збройним силам України. Ми повідомляємо вам про важливий збір аукціон, щоб допомогти захисникам торецького напрямку. Взводу безпілотних ударних комплексів потрібні технічні можливості, щоб наносити удари по ворогу з повітря і стримувати лінію фронту. Між благодійниками розігруються три лоти. Це рукавички воротаря київського «Динамо» та збірної України Георгія Бущана з його підписом, які для збору передав Артур Кисилевський, і також марки «Мрія» з підписом самого Валерія Залужного, а також ще розписаний тубус, який передали військові з передової. Тобто сто гривень – це ваш квиток у розіграші, двісті гривень – це два квитки, а п'ятсот гривень – п'ять квитків і так далі. Банка і реквізити у посиланні в описі до цього подкасту. Бувайте, обов'язково почуємося.